Довго від Трампа після провальних дебатів, які відбулися у кінці червня, що він зніме свою кандидатуру з майбутніх виборів. І вчора, несподівано для всіх, раптом він це дійсно таки зробив. Він зняв свою кандидатуру. І він не буде змагатися за своє переобрання. Але, як розповіли в CNN, його рішення не пов'язано нібито зі станом здоров'я. Ймовірно, причиною цьому став тиск з боку однопартійців і донорів, які сумніваються у його можливостях. Мовляв, Байден вважає себе абсолютно бадьорим, живим, здоровим, класним і так далі. Але його вмовили, мовляв, вони сумніваються в тому, чи зможе він працювати на посаді. Він схвалив, сам підтримав кандидатуру своєї віце-президентки Камали Гарріс.
Для мене було найбільшою честю в житті бути вашим президентом, і хоча я мав намір балотуватися на другий термін, я вважаю, що в інтересах моєї партії і країни буде краще, якщо я піду у відставку і зосереджуся виключно на виконанні своїх обов'язків на посаді президента до кінця мого терміну.